До нашого ефіру долучається Геннадій ДУБОВ, політичний оглядач. Геннадій, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, перш ніж поговорити про механізми, які будуть задіяні для того, аби втілити рішення Європейського Союзу у життя, хочу поговорити про саме оце рішення, про використання доходів від заморожених російських активів на закупівлю зброї для України, тому що питання використання цих грошей в цілому дуже довго обговорювалося з будь-якою метою. І сьогодні ми бачимо, що процес, вочевидь, дійшов до фінальної точки, тому що ми вже говоримо не про те, чи виділять ці гроші, а про те, коли і як саме. Як ви оцінюєте політичне значення цієї події?
Ну, політично це для нас безумовно важливо з точки зору отримання фінансування. Втім, слід звернути увагу, що ми говоримо скоріше невірно з точки зору того, що ми будемо витрачати умовно доходи, доходи з активів. Скоріше, юридичний механізм виглядає наступним чином, що ми будемо витрачати податки з доходів, які відповідно в Бельгії передусім і в Люксембурзі будуть стягнуті з відповідних коштів, які залишаються знерухомленими, передусім в двох великих депозитаріях. І далі відповідні держави перераховуватимуть кошти до спеціально створених фондів Європейського Союзу, і далі вже вони будуть розподілені безпосередньо не власне в бюджет України, а розподілені на програми, які фінансуються в межах Європейського Союзу. Ну, припустимо, однією, однією з таких програм є чеська ініціатива щодо купівлі мільйона снарядів, які, яка на сьогоднішній день до кінця не профінансована і до кінця не реалізована. Тобто, враховуючи, що ми починали дискусії з того, що нам необхідно віддати тіло знерухомлених російських активів, а це сума більше ніж триста мільярдів доларів, відповідно, подібного роду досягнення воно виглядає достатньо скромним з одного боку, а з іншого боку, це вже великий прогрес, тому що ми розуміємо, що перша подібна дія з активами Центрального банку Російської Федерації відбулося, власне, от більше ніж через два роки після початку повномасштабного вторгнення. Тому можна це, скажімо так, обережно, оптимістично оцінити. Це не те, на що ми розраховували від початку, але це вже непогано, враховуючи необхідність, зокрема, постачання і боєприпасів, і фінансування ряду інших програм, які є необхідними для України.
Чого добивається Угорщина, коли накладає вето на рішення Європейського Союзу?
Угорщина тут абсолютно послідовна, вона добивається того, щоб ще мати один важель шантажувати Європейський Союз, зокрема в частині фінансування самої Угорщини. Тому що, знову, протягом всього нашого періоду повномасштабного вторгнення Угорщина, як правило, власне, і блокує будь-які рішення відносно України, потім отримує певну преференцію і, відповідно, це рішення розблоковує. На сьогодні Про блокування від початку мова не йде, мова йде про те, що вони типу образилися і сходять, можливо, в суд Європейського Союзу для того, щоб вирішити спірний момент з точки зору бюрократії їхньої. Тобто Європейський Союз вигадав такий механізм, який не потребує відповідної консенсусної згоди і може діяти, власне, лише в межах повноважень виконавчої влади. Це для Угорщини достатньо боляче в тому сенсі, що сьогодні обійшли, власне, питанням України, завтра можуть обійти чимось іще. Тобто Європейський Союз, він еволюціонує і дуже, дуже давно ходять розмови з приводу того, щоб переглянути модель прийняття рішень від консенсусу до, наприклад, більшості голосів по там населенню або по економікам. Наразі це потребуватиме серйозного реформування, тому поки це є такий от процес розвитку відповідно відносин, і угорці тут виступили, скажімо так, як завжди, але як завжди їх супротив був подоланий.
А на вашу думку, оця особлива позиція Угорщини щодо будь-яких питань, пов'язаних з підтримкою України з боку Європейського Союзу, вона більше сприяє об'єднанню Європейського Союзу у питанні України чи навпаки провокує розкол? Тому що, з одного боку, не можна сказати, що всі члени Є С одностайні в своїй оцінці і в своєму баченні тих дій, які слід робити на підтримку України, але з іншого боку, ми бачимо, що абсолютна більшість навпаки об'єднана у тому, щоб протистояти такій позиції.
Ну, рішення в межах Європейського Союзу давно прийняті. Ми бачимо, що і в тому числі зі зміною керівництва Європейської комісії, зі зміною складу Європейського парламенту, змін тут не буде, тому що це або дуже знайомі і вже коли ну, люди, з якими ми працювали, або люди, які безумовно є дружніми Україні, в тому числі враховуючи склад по фракціям Європейського парламенту. Тому, якщо ми говоримо про об'єднання, роз'єднання, то е, все буде так само, як відбувалося, власне, протягом як мінімум двох років. На принципові зміни ми не очікуємо. Ми більше з тривогою спостерігаємо за океан, де, відповідно, восени відбудуться президентські вибори, і отут можуть бути несподіванки, враховуючи ряд заяв, які штаб республіканського кандидата, відповідно, в адресу України робить. Щодо Європейського Союзу, це така машина, яка має велику інерцію, і навіть якщо раптом станеться диво і будуть відповідно дружні сили очолювати якісь там підрозділи органи Європейського Союзу, то цей автомобіль великий буде тормозити ще роки три, поки відповідно він зупиниться. А поки ми цього процесу гальмування не бачимо і можемо за Європейський Союз плюс-мінус бути спокійними. Це єдине державне об'єднання, яке давало нам довгострокові програми, в тому числі п'ятирічну програму, і в тому числі ми сьогодні говоримо про запрошення до членства і виконання умов Європейського Союзу щодо членства України. Тому тут плюс-мінус все позитивне. Хотілося б, правда, більше, безумовно, хотілося б швидше, але глобально в плані стратегії відносин нашої ні Орбан, ні Фіцо, ні будь-хто ще на сьогодні її змінити не спроможний.
Якщо вони її змінити не спроможні, то все ж які виклики ви бачите для середньо- та довгострокових перспектив підтримки Європейським Союзом України?
Ну, це, безумовно, фінанси, тому що європейські економіки також не дуже в доброму стані, враховуючи повномасштабне вторгнення. Німці неодноразово звертали увагу, що самі понесли набагато більші збитки, ніж спричинили санкціями, зокрема Російській Федерації. Далі ми можемо мати таку ситуацію, як міграційна криза, криза, його посилення. От, до речі, наприклад, питання міграції свого часу серйозним чином розколювало європейські країни, і там не лише Угорщина займала особливу позицію. Таку позицію займали фактично всі східноєвропейські держави, відмовляючись приймати навіть обмежені квоти мігрантів з Близького Сходу. Тому ризики полягають передусім так чи інакше в зміні урядів, зміні риторики, враховуючи великі витрати як санкційні, так і прямі бюджетні, які несуть і країни Європейського Союзу, і Європейський Союз в цілому. І, і це все, відповідно, може на нас позначитися. Скоріш за все, власне, ну, ми навряд чи можемо уявити собі ситуацію, коли нам експотенційно саме з боку європейців допомогу збільшуватимуть. Ми маємо боротися за те, щоб вона залишалася принаймні не меншою, ніж була протягом цього періоду, який ми мали з початку, відповідно, Великої війни. Тому ризики зрозумілі, вони передусім лежать в економічній площині.
Щодо вступу України до Європейського Союзу, майбутнього і переговорів щодо цього вступу, вже відомо, що наступний раунд переговорів із Євросоюзом щодо вступу України відбудеться у липні. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. І за її словами, далі на Україну чекає кропітка робота у сфері реформ, зокрема політичний блок про майбутні трансформації у сфері верховенства права, прав людини та функціонування державних інституцій Київ представить до кінця нинішнього року. Давайте почуємо.
Абсолютно всі міністри всіх двадцяти семи держав членів, членів Європейського Союзу ви прийняли рішення взяти участь у цій конференції. Це не бу-, не було, не було обов'язковим, і це означає, що е, сьогоднішнє рішення стало можливе не лише завдяки зусиллям України, а й вся Європа йшла до цього історичного, історичного дня. Україна має впровадити е, е, в свою правову систему понад двадцять тисяч різних стандартів Європейського Союзу. Нам дуже допомогла на цьому шляху угода про асоціацію, завдяки якій ми вже достатньо сильно інтегровані в різні сфери функціонування Є С.
Геннадій, на вашу думку, яких помилок нам слід уникати, коли ми говоримо про переговори з Європейським Союзом? Тобто, як ми можемо самі собі нашкодити у тому, щоб якнайшвидше приєднатися до Є С?
Ну, тут шансів дуже багато різних. Тут, дивіться, головний ризик наступний. Це останній етап, коли ми пройшли критерії, коли ми відповідаємо критеріям членства в Європейському Союзі, включно з показниками економічними. І далі, от коли мова йде, це зараз поки ми далеченько від цього етапу, але в підсумку ми прийдемо до чого? До того, що нам буде необхідно провести перемовини з усіма членами діючими, з усіма двадцять сім держав, відповідно, ми з кожною маємо сісти за стіл і обговорити умови, умови, на яких вони дають нам відповідну згоду. Умови, в тому числі і передусім, стосуватимуться економічної сфери. І може вийти, в нас є досвід, зокрема, з Всесвітньою організацією торгівлі, В Т О. І, і там що відбувалося? Ми поспішали, ми, відповідно, поспішали і дуже часто, відповідно, ми підписували не зовсім вигідні умови або такі, які були б, можна було б удосконалити і, не поспішаючи шляхом перемовин, добитися кращих умов. І у цьому зв'язку, враховуючи, що у нас Європейський Союз і членство є ціллю, які, які записано в Конституції, ми давно про це говоримо і чекаємо цього, щоб не вийшло так, що от на останньому етапі ми просто е, приймали б все, що нам наші партнери б пропонували, без е, моменту відстоювання своїх національних інтересів. От тут, мабуть, найбільшу помилку ми можемо допустити, але сподіватимемося, що, враховуючи той шлях, який ми пройшли, і ті жертви, які ми, відповідно, зазнали у зв'язку із цим, ми цих помилок уникнемо.
А як ви оцінюєте значення фактору війни і того, що станом на зараз надзвичайно складно спрогнозувати, чим та коли вона завершиться?
Фактор війни, він з одного боку пришвидшив процес і зробив більш легким отримання умовних політичних, символічних згод на членство в Європейському Союзі. А з іншого боку, він процес цей безумовно ускладнив, тому що так чи інакше, крім відповідно стандартам верховенства права, крім стандартів, стандартів свободи преси і інших цінностей, які сповідує вільний світ, ми матимемо необхідність відповідати економічним критеріям. Зокрема, мова йде про такі критерії, як Маастрихтські критерії, там говориться і про дефіцит бюджету, і про співвідношення боргу до валового внутрішнього продукту, там курс валюти там, і так далі, і так далі. От в цій частині, в економічній, безумовно, війна перешкоджає нам досягати по економіці тих показників, які вимагає Європейський Союз як союз економічний, тому що треба розуміти нам, що мова йде передусім про торгівлю, про рух капіталу, про рух робочої сили. От про це насправді ідея Європейського Союзу від початку існує. А верховенство права і демократія – це якби, ну, приємний бонус, але база все одно полягає в межах економічних питань, співробітництва і існування як єдиного ринку, і як єдиної там і промислової бази, і бази, де відповідно рухається капітал з робочою силою. Тому Саме по економічній складовій війна, безумовно, завдала серйозних ударів. Ну, власне, всі ми знаємо наші проблеми, починаючи від енергетики, закінчуючи необхідністю відкриття нових підприємств, ну і так далі. Тому, тому двояко. Тобто війна, з одного боку, політично додала нам, відповідно, шансів, а економічно вона створила певні перешкоди.
А на вашу думку, якою мірою Україна вже сьогодні відповідає тим критеріям, які дозволять у майбутньому стати їй членом Європейського Союзу?
Ну, по, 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 по економіці сильно не відповідає, я скажу так. Ну, тому що там, зокрема, ну, і борги, і, ну, і такого плану речі, що у зв'язку з війною ці показники стали сильно гірші. Що стосується, якби, різних моментів реформування, тут ми багато чого зробили насправді. Ми десятки пунктів відповідних дорожніх карт щодо побудови, зокрема, антикорупційної вертикалі, щодо реформування ряду сфер, галузей і, відповідно, моментів державного управління. Тут у нас рухається все, але ми розуміємо, що, ну, реформувати законодавство набагато чисто технічно легше, ніж, зокрема, будувати підприємства і вирівнювати економічні показники, зокрема, сплачуючи зовнішній борг. Це майже неможливо в умовах війни. Тому знову повертаємося до того, що ми казали вище. У нас виходить так, що в одному місці ми рухаємося дуже швидко і, в принципі, динаміка надзвичайно позитивна, але от питання економіки – це те, що у нас попереду, попереду як головне і для життя наших громадян, безумовно, і для процесу вступу в Європейський Союз.
Безумовно, я думаю, достатньо очевидно, що у процесі переговорів з Європейським Союзом щодо вступу важливо відстояти нашу державність, перш за все. Але е, ще важливо, чи є, на вашу думку, шлях України до Європейського Союзу незворотнім після того, як ми розпочали переговори до вступу, про вступ до Є С, тому що, звісно, дуже часто і виникає така паралель, і вона, в принципі, достатньо логічна, паралель з Туреччиною, яка ще дві тисячі п'ятого року розпочала переговори з Європейським Союзом, які і досі ні до чого не призвели. Чи може щось подібне трапитись в Україні? Наскільки це вірогідно, на вашу думку?
Я б не вживав термінологію незворотньої, тому що дійсно є різний досвід, дуже різний досвід. І в підсумку от він незворотній для нас на сьогоднішній день з тієї позиції, що у нас в основному законі це прописано як основна мета. Інше питання, що це свого часу було зроблено з передвиборчою цілями, відповідно, п'ятим президентом, для того, щоб переобратися, і в нього не вийшло. Власне, питання полягає в чому? В тому, що так чи інакше, так само, як і, до речі, у питанні НАТО, прийняття до Європейського Союзу потребуватиме консенсусу рішення всіх держав, які вже, відповідно, є сторонами договорів.
Тобто двадцять сім голосів. Яким чином буде, відповідно, існувати Європейський Союз к моменту нашого вступу, ми не знаємо на сьогоднішній день. Ми мислимо, ми екстраполюємо відповідну ситуацію, яка є в сьогоднішньому дні на там, дві тисячі, умовно, тридцятий рік. А хто буде при владі в Угорщині, чи в Словаччині, чи в, на Мальті, наприклад, чи в Люксембурзі? Ми сьогодні можемо з дуже-дуже обмеженою ймовірністю передбачити це. І у цьому зв'язку світ, ну розумієте, там Україна двадцять першого року і двадцять четвертого – це не зовсім одне і те ж. Ми, ми розуміємо і відчуваємо по нашому життю. Тобто три роки серйозно, серйозний термін, а коли ми говоримо про терміни ще більші, то, власне, тут невизначеність абсолютна. Тобто зворотність, незворотність – це не питання, це питання того, що ми тут і сьогодні маємо працювати і умовно уявімо собі ситуацію, що ми відповідаємо всім ЕКОНОМІЧНИМ критеріям, які Європейський Союз пред'являє. Ми відповідаємо всім критеріям по верховенству права, по демократії, по свободі слова, по всьому іншому. І нас не приймають. Ну, якби це погано, мабуть, але те, що ми пройшли цей шлях, він точно не буде марним в будь-якому випадку, тому що це наш добробут, це наша економіка, це наша демократія і наша правова система. Тому тут, знаєте, коли кажуть іноді, що погано процес заради процесу, от тут абсолютно не той випадок. Тут сам процес, він є позитивний з точки зору розвитку державності. А якщо ми будемо потужні і сильні, нас якби, ну, нас сам будуть стимулювати кудись вступати, тому що всі хочуть бути поряд з потужними і сильними. І у цьому випадку ми маємо розвернути фокус уваги не стільки на те, що там скажуть про нас десь за нашими кордонами, скільки про те, щоб ми дійсно відповідали і по економіці, і по багатьом іншим критеріям цивілізованого світу, от тому, що ми називаємо і вкладаємо в поняття «потужна держава».
Дуже дякую за час, який ви присвятили нашому спілкуванню. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини».